Дивіться, що це робить, блядь.
Що, блядь? Що, блядь?
Що ти робите, люди?
Що, блядь? Що витягнув із
Що ти тут робиш, блядь?
Визивайте поліцію.
Зараз буде визвати поліцію, що ти робиш, блядь?
Визивайте поліцію, я сказав.
Да?
Я сказав, визивайте поліцію. Визивайте поліцію.
Що ти робиш, блядь? Що ти з пістолетом тут діти малі, оу?
Я сказав, поліцію визивайте. Визивайте поліцію.
Да, ти дзвони на Дзвони!
Визивайте поліцію. Я дзвоню сюди. Заберіть його з кишені. Заберіть його з кишені.
Борзен.
Заберіть його з кишені.
Забрав нахуй машину, вже нахуй. Уже нахуй машину
Заберіть його з кишені.
Забрав пістолет,
забрав.
Я забираю.
Ти що нахуй
сховав нахуй.
Я забираю.
пістолет ти?
Тихо.
Пістолет сховав.
Я забираю. Тихо. Хлоп. Тихо.
Лиши його, пістолет забрав.
Ну що його посувати, блядь? Убери нахуй.
Що ти робиш? Куди ти стріляєш у людей?
Куда нахуй блядь, блядь?
Пістолет забрав, блядь.
Тікай віці, я сказав, блядь.
Що тікай звідси, ти що робиш тут?
Дозвіл нахуй на зброю, де твоя, блядь?
Ти, блядь! Ви беру грали!
Забери, блядь, руки від мене.
Дзвони нахуй ментам.
Блядь, пиздує, блядь, віку,
Коли я
Сюда.
поки ще живий!
Визивайте міліцію.
Пускай!
Куда тікаєш, блядь?
Сумку пускай!
Пістолет?
Дай, дай я поклав сумку, блядь.
Ти ще зараз, блядь, відповіш нахуй за це, блядь, за машину нахуй.
Йой, а що тобі збив машину?
Та машина покатилася, він...
Знімай на відео. Дзвони до Колі, бігом. Колі козлана. Ми їде сюди. Їде сюди на бар. До нас додому. Знімай на відео все. Знімай все на відео.
Визивайте поліцію, хлопці.
А ти чого не викликаєш?
Що хотів?
А ти чого не викликаєш?
Бля. Що хотів?
Ви тут телефон побив.
Пістолет сховай, що ти при люди ходиш з пістолетом?
Що хотів?
Забери руки.
Я тобі паспорт показав, що хотів.
Я зараз відпишу.
Що ще хотів?
Я визиваю поліцію.
Постав Що ще хотів ти?
Кажи, сюди, вони до нас додому, вже.
Най його шлях трохи, блядь.
Куди з пістолетом? Скажи мені, що ти з пістолетом робиш?
Я, я визиваю поліцію. Ви на мене напали, блядь.
Визивай, що, що ти з пістолетом махаєш, ти напав на людину.
Ви на мене. Я не напав ні на кого.
Ти напав.
Я підійшов.
Тут бив, я вибіг з подвір'я, ти б'єш людей.
Я не бив нікого. Я підійшов, він почав драку.
Зараз будемо вийти.
Він почав драку. Визиваю поліцію.
Зараз, зараз визиваємо поліцію.
Я визиваю.
Визивай, визивай поліцію сюди.
А як ви?